Привіт мудрим і небайдужим. Новини станом на вечір шістнадцятого липня, які потребують детального вивчення. Збільшення чисельності С Б У, дозвіл на використання зброї, прийняття законопроекту у першому читанні, який дозволяє приймати участь в бойових діях особам старше шістдесяти років, Patriot від Німеччини і новий старий склад Кабінету міністрів. Отже, друзі, по порядку. Верховна Рада збільшила чисельність Служби безпеки України і дозволила їм використовувати зброю. Що це по факту означає? Це означає, що працівників Служби безпеки буде більше, і тепер вони зможуть впевненіше, як вони вважають, використовувати зброю. Для чого збільшується кількість С Б У? Ну, мені, наприклад, не дуже зрозуміло. Чисельність Служби безпеки на сьогодні і так уже сягає майже тридцять тисяч, і це ті, які здебільшого не воюють, які слідкують за українцями і так фабрикують справи на всіх неугодних. В принципі, я вважаю, що головним завданням на сьогодні у Службі безпеки є саме це завдання – боротьба з інакомислячими. Вони штампують справи, пишуть кляузи, просто пишуть байки, в тому числі на мене, розсилаючи Службу безпеки європейських країн і стверджуючи, що я агент Кремля і прибув в Євросоюз для підривної діяльності. Така вона з нас Служба безпеки України, яка не може навіть захистити своїх співробітників, які справді виконують надзвичайні завдання і борються з російським агресором. Але у боротьбі з внутрішніми інакомислячими, в боротьбі з опозицією, ну, тут Службі безпеки України рівних немає. Подивимося, як буде це по факту. Я переконаний, що рано чи пізно вся ця злочинна надбудова піде в небуття разом уже з збільшеною чисельністю Служби безпеки України, яка однозначно потребує тотального реформування. Другою надважливою новиною, як для мене, є новина про те, що Верховна Рада прийняла в першому читанні законопроект, який дозволяє приймати участь, призиватися на службу в армії і приймати участь в бойових діях осіб старше шістдесяти років. Я не знаю, як у вас досвід, друзі. У мене досвід такий, що особи такого віку, вони здебільшого, ну, якщо у них немає дітей, які підпадають під призив і вони за них переймаються, але здебільшого це люди ті, які підтримують війну з Росією, вважають, що Росію можна перемогти, і питання лише у зброї і у тиску. Не враховують вони ядерний потенціал, вони знаходяться в безпеці і розказують мантру, яку ми багато хто з вас чули з єдиного марафону. Принаймні у мене такий досвід, якщо у вас зворотній, то розкажіть. Але я бачу цю категорію. Якщо в його В найближчому оточенні немає ризику, що хтось з його близьких людей буде бусифікований. Якщо він сам знаходиться під оцим прикриттям свого пенсійного посвідчення, то він здебільшого говорить на таку тему. Більшість українців не відчули на собі війну і не розуміють, що це таке, а тому виступають. Цим законопроектом, я думаю, відкривається вікно можливостей для таких людей піти і власний спосіб, власним прикладом показати відданість своєму переконанню, піти і повоювати. Піти повоювати і не чекати, що хтось вас буде захищати, а піти повоювати і особисто довести всім, що Росію можна перемогти, незважаючи на те, що вона більша чисельністю, незважаючи на те, що вона збільшує свій військовий потенціал мало не щоденно, це видно і по польотам дронам, і по запровадженню новітніх технологій і тактик, і незважаючи, звісно, на те, що у них є ядерна зброя. Можна перемогти, так, можна. Можна перемогти, втративши всіх до останнього українця. Тепер уже така можливість є і в пенсіонерів. Я думаю, що було би дуже справедливо, якщо б всі ті, хто виступають за продовження війни і виступають проти перемовин, так, проти неприємних, незручних перемовин і проти неприємних, незручних компромісів, щоб ці люди, хто проти цього, доказав свою, свій супротив от на нулі. На нулі, не словами на дивані, чекаючи, що хтось буде їх захищати, начебто їм хтось винен. Ми ж всі пам'ятаємо слова Зеленського. Я нікому нічого не винен. Я винен тільки своїм батькам.
Я вам отвечаю, я вам ничего не должен. Я должен только своим родителям.
Це головний принцип, який повинні пам'ятати українці, навіть ті, які розказують, що хтось повинен іти захищати. Ні. У кожного є вибір, вибір людини, вибір даний Богом з моменту народження. І права не даються ні державою, ні Конституцією. Права дані Богом. Право вибору, право жити, право існувати, право воювати чи не воювати. Але сподіваюся, що час все розставить на місця. І от такі лихі, я вважаю, пенсіонери, ідіть, покажіть власним прикладом. Досить писати дурню в коментарях і мені, і іншим, як я читаю. Досить слухати і плескати під красиві казки Володимира Зеленського і його банди команди. І якщо ці пенсіонери і інші вважають, що можна перемогти зброю, то і тут нас спіткала погана звістка. Сьогодні зранку я вже констатував, що Італія, Франція, Угорщина, Словаччина та інші країни Євросоюзу не готові платити за зброю для України. Мало того, новина, яка підійшла зараз, що учасники так званого клубу країн, які мають у себе на озброєнні системи протиповітряної оборони «Patriot», на наступному тижні тільки будуть зустрічатися і вирішувати, а хто ж зможе і скільки зможе виділити «Patriot» для України. Розумієте? Та, у нас от п'ятдесятиденний термін, у нас Росія наступає, ми щодня втрачаємо саме цінне людей, ми щодня втрачаємо території, а будуть тільки радитися. Радитися. А Італія, Франція, Угорщина, Словаччина сказали, що ми не готові взагалі платити. Не готові платити, відповідно, і віддавати, я так розумію, вони не будуть, тому що умови Трампа: передайте те, що у вас є, і потім платіть гроші і замовляйте нове. У нас ми вам поставимо. От вам що вартує так звана ця коаліція спроможних яких, чи небайдужих, чи сміливих, як там ще їх називають. Навіть Німеччина вже чітко заявила, що вона теж не готова до такого розвитку подій, і вона ще нічого не постачає, хоча має «Patriot» у особистому користуванні, а тільки зараз буде консультуватися. Ну і наостанок старий новий кабінет міністрів. Уже оприлюднено список, і показово, що там, як то кажуть, на манежі, вибачте, всі ті ж. Та? Для мене знаковим є те, що всі найбільш зашкварені постаті залишаються. Ну, а таку, як Юлію Свириденко, бачите, її навіть підвищили. Це та людина, яка приклалася до знищення спрощенки, яка приклалася до погіршення матеріального становища кожного українця, тому що вона зробила менш спроможний бізнес, а відтак зменшила конкурентність, зменшила кількість нових робочих місць. За це вона стала прем'єр-міністром. Але найбільш показовою постаттю в старому новому кабінеті міністрів, як для мене, є Ляшко. Так, той Віктор Ляшко, який очолював і керував усім тим безпреділом, всією тією вакханалією, коли не можна було гуляти з дітьми у парку, коли не можна було плавати в протоці Дніпра, але можна було гуляти з собачкою і йому з його помічницею ходити без маски на площі перед Верховною Радою, що я особисто спостерігав. Скільки штрафів, скільки поневірянь, скільки тиску було вчинено на українців. І за це він продовжує залишатись на посаді міністра охорони здоров'я. Він, напевно, найбільш довше з усіх сьогоднішніх урядовців знаходиться на цій позиції. Вірно слугує, як я розумію, питанню знищення українців, знищенню, поневоленню. Я особисто вважаю за те, що творили тоді, починаючи з двадцятого року і всі роки, повинні понести відповідальність як керівники середньої ланки в державі, так, звичайно, міністр охорони здоров'я і, звичайно, Володимир Зеленський. Ніхто не поніс відповідальність. Ніхто не поніс відповідальність за ту брехню, яка, до речі, передувала сьогоднішній ще більшій вакханалії. Ви розумієте, що нас тоді провели експеримент.
Чи можна запроторити, чи можна людей ламати. А зараз людоловами, бусифікацію продовжують цей експеримент уже втілювати повноцінно в життя і роблячи з українців остаточних рабів. Спочатку закріпачили, а тепер уже остаточно роблять рабів. Така реальна ситуація на сьогодні, такий страшний висновок я бачу в сьогоденні, і, на жаль, я не бачу перспектив. Навіть зупинення війни без зміни сьогоднішнього політичного режиму – це ні про що. Зараз треба домагатися зупинити війну, навіть попри те, що так, справді більшість українців, е, яка віком більше шістдесяти не тільки, якщо вони не підпадають під ризик мобілізації або так званої мобілізації або бусифікації, то вони, в принципі, підтримують війну. Вони підтримують, живуть марафоном і не тільки, живуть тою пропагандою, яку, на жаль, поширюють так звані типу опозиційні партії в Верховній Раді. Ну, та сама партія Порошенка. Ви чули від них заклики щодо незаконності? Чули від Порошенка незаконності, бусифікації? Ви бачили блокування трибун його партійною структурою? Може, і іншими бачили? Може, от від тих таких, да, знакових фігур, от Шабунь нам вчора там носилися. Ви чули от його оцінку бусифікації? Ні, вони не говорять про це. Їх це не хвилює, тому що у них бронь, їх ніхто не призове. І вони, якщо навіть в перші місяці повномасштабного вторгнення пішли, замалювалися, потім благополучно списалися, по стану здоров'я чи ще з них йшли якісь обставини. І зараз розказують, що треба далі воювати, тому що ну, вони наче ж пройшли горнило війни. Тільки війна, я, я знаю це не по чуткам, а від слів військових, війна початку двадцять другого року, зокрема, якщо підготувати кінець лютого, початок березня, не кажучи вже про війну з дві тисячі чотирнадцятого року, дуже сильно відрізняється від тої, яка зараз. Коли з окопу просто не можуть висунути, висунути навіть маківки свого, своєї голови. Ну, друзі, ситуація погана. Українці, більшість українців разом з владою не хочуть миру. Я хочу ще раз підкреслити, що Дональд Трамп єдиний, хто виступив з цією ініціативою. Може любити, не любити, до нього дуже багато запитань, зокрема, у американців так точно. Але він вийшов з цього ініціативу, яку, на жаль, як ми бачимо, до сих пір не підтримує влада в Україні. Як ми бачимо, що більшість українців, на жаль, не дуже підтримує. Вони всі ще говорять про якийсь справедливий мир, якийсь справедливий мир. Ну, поставте себе на місці Путіна. Ви би зараз думали про якийсь справедливий мир? Ви думаєте про свій власний інтерес. Але оце марево забили в голови, забила владна пропаганда і опозиційні теж партії, які в Верховній Раді гарно підголосовують е- слугам народу, розказують, що вони опозиційні. Вони опозиційні тільки тоді, коли стосується їхньої кишені, їхніх маєтків і їхніх статків, які вони хочуть там забрати чи намагаються з ними поділитися. Така сумна реальність, друзі. Сумна реальність, і Вже попереду сорок дев'ять днів, як говорить Трамп, які, можливо, після закінчення принесуть якесь перемир'я, хоча не факт, не видно зараз якогось переляку Путіну. І все ще є надія, що відбулися все-таки кулуарні домовленості США і Росії. Іде все по сценарію, щоб, ну, як казав Трамп, хай ще повоюють. Повоюють, поки прозріють. От поки прозріють ті люди в маленьких містечках, де ще їм не прилітало, щоб вони відчули на собі і виступили теж за ініціативу. Я переконаний, що якщо голос народу буде одностайний, мир, перемовини і будь-які домовленості, аби зберегти життя, то тоді і буде результат. Зараз такого гасла нема. Якийсь справедливий мир, якісь там торги. Торги, на жаль, вже пізно проводити. Ми втратили час завдяки владі в Україні. Торги могли ми проводити в двадцять другому році, навіть ще в двадцять третьому році. Можливо, навіть ще в першій половині двадцять четвертого року. А от зараз у нас дуже складне становище. Хто має іншу точку зору, мені цікаво її почути з аргументами, а не просто вирізками фраз з єдиного марафону.